Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Карла Фрідріха Гауса, його вклад в науку, біографія та інші цікаві факти. Ось ми бачимо його портрет і поїхали про біографію, початок життя. Народився Гаус 30 квітня 1777 році у Брауншвейгу. Його тато був суворим та грубим, а от мати була розумною та доброю. Карл був єдиною дитиною. Читати та писати Карл навчився сам. У ранньому віці у хлопчика з'явилися особливі здібності до математики. І, як казав сам Гаус, він навчився рахувати раніше, ніж читати та писати. Далі. Біографія, школа, гімназія та університет. У 1784 році Карл пішов у школу. Потім його перевели до гімназії, зразу до другого класу. А от з 1795 року Гаус – це студент Геттінгенського університету. А от у 1798 повертається до батьківщини Брауншвейга і живе там до 1801 році. І вже в останні роки. Останні роки Гаус дуже сильно хворів. У 1851 році великих страждань завдали йому безсоння, задишка і кашель. До цього він майже не хворів, і за все життя він тільки двічі вживав ліки. Але тепер, коли друзі запросили до нього лікаря, який установив хворобу серця і ряд інших змін в організмі, Гаус почав лікуватися, часто робив прогулянки на свіжому повітрі. У нього здоров'я вже ніби поліпшилося, але 23 лютого 1855 році великого математика не стало. 26 лютого тіло перенесли в обсерваторію, а звідти студенти університету супроводили його на цвинтар. Цікаві факти про Гауса. Гаус згодом став називати королем математиків. Праці Карла Гауса «Арифметичні дослідження і теорії руху небесних тіл» вважаються шедеврами. Він знав російську мову, у нього було 5 дітей, і саме найтаке вражаюче, іменем Гауса названий кратер на місяці. І, уявляєте, навіть одна з планет.
Внески Гауса. У нього є дуже багато внесків у науку, а саме в алгебру, астрономію, геометрію, фізику і навіть геодезію. Він придумав розподіл. Кого? Правильно, Гауса. Наприклад, цим розподілом можна описати у природі розбіжність розміру листя на дереві. Чим листя більше, більш нестандартне, тим його менше у природі. <clears throat> От подивимося, що листя певного середнього розміру на дереві більше всього. Це називається нормальним значенням. І от ми навіть бачимо, що от середнє листечко, і ось воно найбільше його на дереві. Листя дуже великого та малого розміру порівняно мало. Бачите? Дуже велике та дуже мале. Ось, і це були дуже цікаві факти про Гауса і його вклад в науку, цікаві факти, біографія. А на цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. А з вами був я. Мене звати Альсак Мафагор. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.